Головний тренд у продажах у цьому році є не впровадження штучного інтелекту. Так, це є важливий тренд, але він є похідною. І те, що я помітив, спілкуючись з сотнями підприємців із малого бізнесу, що вони шукають магічну пігулку у впровадженні штучного інтелекту, упускаючи головне. А саме тренд, який почався із початком повномасштабної агресії Російської Федерації, і мова йде про збільшення ефективності. І тут нібито нічого нового. Просто закони еволюції, які 24 лютого 2022 року просто прискорились. І в подальшому компанії, які не працюватимуть постійно над підвищенням своєї ефективності у продажах, вилітатимуть з ринку. А очікування на післявоєнне повернення до неефективності, воно принесе лише розчарування, тому що ваші конкуренти, які вже впроваджують ефективні продажі, наприклад, системи передбачуваних продаж, вони не дадуть повернутися до минулих часів. Тому єдиний шлях – це робота над постійним збільшенням ефективності своєї системи продажів. Більше про це є за посиланням в шапці профілю. Шукайте систему передбачуваних продаж.